Вітаю, шановні учасники форуму. Сьогодні я вам розповім про створення електронного бібліографічного показчика, особливості компонування контенту. Створення електронного бібліографічного показчика досить складний, кропіткий процес, який потребує прикладних знань і навичок. Зокрема, застосування наукових методів. До таких наукових методів належать метод бібліографічного пошуку, виявлення, відбору, характеристики, групування. Оскільки я буду говорити про персональний показчик, то тут доцільно застосовувати ще метод історичної реконструкції, мета якого полягає у дослідженні біографічних відомостей про особу і його участі в історії становлення держави. Теоретичною основою для створення показчика стали книги, статті зі збірників та періодичних видань, електронні ресурси. Зокрема, варто наголосити на науковому доробку українських істориків Сергія Громенка і Владлена Марая. Структуру показчика ви бачите на екрані. У першому розділі йдеться про життя і діяльність полковника. Розділ містить біографічні відомості. Для реалізації біографічної реконструкції використано понад 70 джерел. У другому розділі використано матеріали, які репрезентують сучасний погляд на проблеми Криму напередодні та в період гетьманування Павла Скоропадського, політику Української Центральної Ради стосовно Криму, статус Криму під час проведення Кримської операції у квітні 1918 року. Третій розділ присвячений підготовці, перебігу і особливостям участі командувача в цій операції.
Основою цього розділу є цикл статей Сергія Громенка для редакції «Крим Реалії» з нагоди сторіччя Кримської операції. Ці статті є частиною одноіменної книги історика. Четвертий розділ містить перелік публікацій зі ЗМІ про різноманітні масові заходи, відкриття пам'ятників, меморіальних дошок полковника. Розділ про вшанування пам'яті. Окремо в цьому розділі представлені нагороди, перелік вулиць на території України, названих на його ім'ям. Допоміжний апарат показчика містить іменний показчик, в якому наведені прізвища авторів, співавторів, упорядників, редакторів, відомості про яких є в бібліографічних записах. При складанні показчика використані інформаційні ресурси Публічної бібліотеки імені Лесі Українки для дорослих міста Києва, Національної бібліотеки України імені Ярослава Мудрого, Національної бібліотеки України імені Вернадського, пошукової системи Google Академія. Бібліографічні описи створені згідно з чинними стандартами, державними стандартами України, такими як 7.1.2006 бібліографічний опис, загальні вимоги та правила складання і 3582-2013 бібліографічний опис, скорочення слів і словосполучень українською мовою, загальні вимоги та правила. Бібліографічний показчик опублікований на сайті бібліотеки, і для того, щоб його знайти, необхідно зайти на сайт в розділ «Ресурси», інформаційно-бібліографічні видання і знайти показчик в цьому розділі. На слайді ви бачите анотацію до показчика і бібліографічний опис показчика. Весь матеріал, наявний у показчику, структурований за алфавітом. Дякую за увагу.